Вітаємо! З вами КиївВлада. Сьогодні поговоримо про насущні справи столиці, куди і скільки витрачає місцева влада Києва протягом листопада. Топ п'ять найкоштовніших видатків столиці за листопад очолюють будівельна і ремонтна сфери. За листопад влада підписала договорів з підрядниками на два мільярда сто сімдесят тисяч гривень, що становить аж шістдесят два відсотки від загальної вартості всіх договорів. Найдорожчий договір за майже сімсот мільйонів гривень стосується капітального ремонту Київського міського центру нефрології та діалізу по вулиці Петра Запорожця. Нагадаємо, центр підпорядковується Департаменту охорони здоров'я Києва, який досі очолює Валентина Гінзбург, що прославилася своєю корупційною репутацією, зокрема саме на дороговартісних ремонтах. Детальніше про цю леді дивіться за лінком у правому верхньому кутку. Не менш цікавий і коштовний договір укладений на проведення реконструкції закинутої будівлі колишнього дитсадку на Оболоні. Тривалий час будівля була теплим і привітливим місцем для безхатьків, тому оболонці вже досить давно вимагали від влади якихось дій. Проте зараз тендер супроводжується зверненнями до Держаудитслужби через недоречність витрат на такі роботи, коли наші хлопці гинуть на війні. Друге місце в нашому топі витрат Києва посіли закупівлі ліків, медобладнання та гігієнічних засобів. Загальна сума становить двісті сорок п'ять мільйонів гривень. На думку посадовців, як показує практика, ремонт доріг та буріння свердловин значно важливіше, ніж здоров'я громадян. Третє місце посіла одна з найважливіших закупівель, без якої українці точно не виживуть – сіль. Так. Сподіваємось, її будуть використовувати за призначенням, але ми не впевнені. У листопаді її замовили на понад сто двадцять мільйонів гривень. Найбільше цього сипучого матеріалу купили районні управління по ремонту та утриманню автошляхів, компанії з обслуговування житлового фонду, а також Київтеплоенерго. Четверте місце серед витрат КМДА за листопад посіли договори Київтеплоенерго на відновлення асфальту та бруківки на місці розриттів після усунення аварій на тепломережах. На це витратили близько сто двадцять мільйонів гривень. Відчуття, наче спеціально розривали дорогу, аби покласти свою улюблену бруківочку. Завершують наш список замовлення ка пе «Київміськсвітло» на понад сто мільйонів гривень капремонтів мереж вуличного освітлення. Варто згадати також і інші закупівлі, що беззаперечно на часі, такі як ноутбуки, принтери та інша офісна техніка для КМДА на майже сімнадцять мільйонів гривень, саджанці дерев та кущів для парків столиці за понад два мільйона і вишенька на торті – влаштування поливу зрошувальної системи на замовлення Київзеленбуду за майже два мільйона. Так, узимку. І всі ці витрати лише за один місяць. Поділіться в коментарях, чи доречні такі витрати бюджетних коштів під час війни. З вами була КиївВлада, ставте вподобайки та підписуйтеся. До нових зустрічей!